Невпинно та безжально фронт наближається до Покровська. Та, схоже, росіяни не планують брати місто штурмом. Спершу хочуть блокувати його з усіх боків. Це траса, яка сполучає Донецьку і Дніпропетровську області. З цієї сторони в нас Павлоград, там Покровськ. І справа в тім, що росіяни зараз активно рвуться саме на цю дорогу для того, щоб перервати сполучення із Покровськом. До шляху їм залишилось всього 5 кілометрів. Зараз активні бойові дії ведуться у напрямку села Котлине. Воно вже майже окуповане. Цією магістраллю користуються лише відчайдухи. Ворог уже дістає до неї артилерію і полює тут ударними дронами. У небі їх безліч. Разом із дорогою Покровськ-Павлоград росіяни намагаються захопити ще одну Мирноград-Костянтинівка. На мапі Діпстейту це на вигляд як кліщі для величезної агломерації. З півдня ворог проривається до траси з району Котлиного, з півночі з села Воздвиженка. Якщо окупантам вдасться цей маневр, логістику до Мирнограда і Покровська буде ускладнено, а в містах ще залишилось близько 10 тисяч місцевих. Так жителі Покровська беруть воду чи не в єдиній свердловині, що зосталась у місті. Тут уже кілька місяців немає електрики, газу і водопостачання.
Последняя <laughs> надежда. Машинами возили. Сейчас машины все боятся ехать сюда, обстрелов боятся. Там развозили по городу.
Людмила набирає і для себе, і для сусідів, які не можуть дійти до свердловини. Жінка розповідає, кожна така вилазка смертельно небезпечна. Без нагальної потреби вона на вулицю взагалі не виходить.
Я там уже, наверное, недели две не была, я боюсь туда ехать. Да ну и незачем мне туда ехать. Тут по воду боишься ехать. Здесь же уже два прилета было. Война — это страшно.
Місто, в якому ще влітку працювали кав'ярні, супермаркети, перукарні, тепер зона гуманітарної катастрофи. Росіяни буквально рівняють із землею житлові квартали. Найбільше потерпає центральна частина Покровська. Російські дрони полюють тут на все і на всіх. Часто не рятує навіть потужний РЕБ.
Це є не що інше, як оптоволоконний кабель, на якому сюди в Покровськ залітають російські FPV-дрони. Ось, наприклад, двигун від одного з таких. І таким чином росіяни намагаються паралізувати повністю пересування по місту. Цей російський FPV-безпілотник заводського виробництва з алюмінієвою рамою. Його запустили в бій майже одразу з конвеєру. Якого 9.01.25 свіжак. Я сподіваюся, ми його полагодимо і передамо нашим пілотам. І дрончик полетить до себе додому, але вже з зарядом. А кожен дрон на передовій зараз важливий для українських оборонців. Адже якщо росіянам вдасться захопити Покровськ, вони розвиватимуть наступ далі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.